Що таке?
Доброго ранку, рада вас бачити. Ми розпочинаємо наш останній тиждень, останні деньочки занять в нас залишилися, так, перед нашими канікулами. І на цьому тижні ми поговоримо про нову пору року. Зараз я вмикаю екран, так, і ми продовжимо.
Слухай.
Зараз, так, є. Давайте ми з вами подивимося, ось перед вами зображені 4 картинки, так, різних. Давайте ми з вами спробуємо дізнатися, яка пора року зображена на цих картинках.
Зима. Зима.
Ну ти що? Там сніг?
Зима?
О.
Листя падають жовті. А що?
Давайте подивимось, як діти одягнуті.
Сама подивись. Подивись, як діти одягнуті.
Подивимось на їх одяг.
Діти як одягнуті.
Тепло.
Тепло?
Ні.
Пожалуйста, повернись і займайся. Повернись.
Вони вдягнуті в який одяг? Давайте подумаємо, теплий одяг чи ні? Ось якщо, наприклад, ми беремо першу картинку, так, ось де дітки грають в пісочок та у м'ячик, то як вони одягнуті?
Майку.
Майку ще.
І дівчинка теж.
Угу. Добре. А який це одяг? Зимовий чи який?
Літній.
Літній, правильно, це всі дітки, так, на усіх картинках одягнуті у літній одяг. Тому яка це пора року може бути?
Дівчинка теж. Нормально.
Якщо вони вдягнуті у літній одяг, ось бачите, світить сонечко яскраво.
Що вони в літній одягнуті, грають в піску. Що, яка пора року прийде? Яку пору року чекаєш? Яку пору року ти чекаєш? Що ти чекаєш?
Літо.
Ну так, а дітки зараз, яка в них пора року? Якщо вони диви, діти в шорти, грають, он вода, купаються в воді, то яка пора року в них?
Літо.
Ну,
Літо, правильно. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо про літо, так? Воно вже буде зовсім-зовсім скоро, ми усі його чекаємо, так? Давайте ми з вами подумаємо, а яка погода влітку?
Тепло.
всі
Тепло, так, сонечко що робить?
не дивись.
Холодно иногда.
Сонечко що робить? А, іноді, ну іноді прохладно, так. А сонечко що робить?
Гріє.
Так, правильно, то сонечко, воно вже нас і світить, і гріє, правильно? Можна носити легкий одяг, так? Погода тепла, можна багато гратись на вулиці, купатися у річках або у морі навіть, так? Що ще можна робити влітку?
Ну, так село не прийти.
Так. Що ще? Давайте подумаємо, чим ми можемо влітку займатися з вами?
Чим ти будеш займатися вдома, як
На самокаті їздити.
ще?
Так, на самокаті, на велосипеді, так, на роликах можна також.
Ти хочеш прогулянку?
Можна багато часу проводити на вулиці, правильно? Тому що вже тепло, день в нас довгий, правильно?
Поливати, купатись, пригати на батуті і на атракціонах.
Угу. Так, так, правильно.
Ще літом.
Угу. Так, ми можемо робити за день багато-багато різних справ, так? Тому що в нас день, він довгий, правильно, і темніє пізно, так? У нас є багато-багато часу, щоб з вами погратися, правильно? Молодці, а давайте ось подумаємо, що дуже люблять робити влітку дітки. Кудись вони люблять ходити.
І грати мішком, і грати з м'ячиком,
Куди вони можуть? Так. Угу.
купатись, пробувати.
Так, ось сьогодні я вам пропоную намалювати з вами наше море. Намалюємо?
Так.
Намалюємо море та жовте, яскраве, яскраве сонечко, так, щоб воно також нам цілими днями світило і була гарна погода. Для цього нам з вами знадобиться ось листочок, так, білого кольору, пензлик і наші фарби. Давайте ми з вами спробуємо здогадатися, якщо у нас буде намальовано море, пісочок та сонечко, які кольори нам можуть знадобитися?
Як ви гадаєте? Давайте для моря який колір нам потрібен?
Губи.
Так, блакитний або синій.
Губи.
А для сонечка?
Жовтий.
Так, правильно. Основні кольори поки що ті, що нам потрібні, це блакитний або синій і жовтий.
Я добавила сюда.
Для початку ми беремо жовтий колір. І з нього ми знизу намалюємо пісочок. Добре?
Так.
Беремо наш пензлик, макаємо його у водичку, так? І потім в жовту фарбу. І спочатку ось будемо ось таку горизонтальну лінію, можна нерівну, так, через увесь листочок. Ось таким чином.
Отак береш, отаку отсюда і веди на таку лінію. Угу.
Нашу горизонтальну лінію і ось цю нижню частину, що в нас знаходиться під жовтою нашою лінією, під нею ми заповнюємо жовтим кольором, щоб було зрозуміло, що це наш пісочок, так, жовтенький.
Навіть на лінію. Давай, страшно. Буде жовтим.
Вот это.
Да, давай. Дай. Береш краску. На.
Усе те місце, що в нас лишилося під жовтою лінією, заповнюємо його.
Ні, тако.
Бо зверху в нас з вами буде що? Море, так, водичка.
Мгм.
Так.
Диви, макаєш краску, набираєш. Держи.
Маша.
Дивись. Давай.
Ну, да не такая.
Поняла отаку? Давай, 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 бігом, бігом. Донизу не замалюй, там пальчиком держи. Малюй спочатку до
Ось таким чином.
і
Ми заповнили, так, заповнюємо, не поспішаємо нашу частину аркуша, так, та, що знаходиться під жовтою лінією.
тако.
Ось.
Тако. Поняла? Тако. Давай ще.
Широко, широко, не бійся. Да-да-да, отак. Щіткою так от. Води давай більше не шкриби. Надо тільки кінчиком, да? На,
Так.
давай. Давай, давай. От. Ну, ти бачиш, там сухе, розмалюй отут, де ти поставила краску. Поняла? От, ти її розмалювала? Тепер опять набирай. Що там внизу у тебе?
Кішка.
Дай. На. Малюй.
Так, і ось такий пісочок, так, у нас виходить з вами. Жовтенький, яскравий, можна навіть сказати, що тепленький, так, нагрітий сонечком.
Краску.
Можно я еще намалюю бабушке?
Можна?
Ну, то потом, да?
Можна буде, ми намалюємо початок цього малюнку, а вдома буде завданнячко його закінчити, і можна буде намалювати те, що забажається будь-що.
Чик, чик.
Я что это поставлю.
Конечно. Пісок у нас знизу, потім йде вода, да? Давай ще наберемо і все. Я ще витру. Та я намалюю, давай забери. Біленьке замалюю все отут. Все, да? Все.
Тепер, після того, як ми зробили наш пісочок, ми гарненько вимиваємо наш пензлик, щоб він був чистий. Гарненько-гарненько вимиваємо і переходимо до блакитного кольору. Блакитним кольором ми будемо робити ось такі хвилясті лінії. Робимо зверху хвилясту лінію. Можна великі хвилі робити, можна менші. Ось таку ми малюємо її зверху.
Ну, видишь, что ли?
Нічого страшного. Дивися, бачиш як?
Да, ну
Ось таким чином. І потім
Ні, отут. Отак веди.
усе те місце, ось, якщо під нашою блакитною лінією, так, під блакитною і над жовтою.
Що ти робиш? Це море таке? Поняла?
Ось це місце ми заповнюємо отакими різними хвильками різного розміру.
Це там таке море, да? Таке?
Ось, бачите, ось такими.
Так підходить?
Різного розміру, якісь більші, якісь менші, якісь довші, так?
Ну, не замалюй, бачиш? Бери макай і роби тепер хвильки. Давай ми це наведемо ще, да?
Ось таким чином.
А тепер таку. Отаку.
Ой, бачите, у нас тут хвильки виходить так, наче водичка.
Поняла? Роби. Хвилі треба робити, не треба змалювати. Роби хвилі.
Ось так. Можна, наприклад, буде ще взяти синій колір, так, не блакитний, а синій, і додати ще ним, ось, наприклад,
Подивися. Бачиш? Що таке?
хвильки.
М?
Буде в нас таке гарне море.
Дивись. Давай. Хвилька вверх, вниз. Так? Вверх, вниз. Можеш таке малювати? Вверх, вниз. І стой, стой. І вверх. Можеш так? А ну давай сама вверх, вниз, вверх. Вверх. Да, да.
Ось таким чином.
Вниз. Плавно. Все, молодець. Дальше малюй. Отут малюй хвильку.
Ага.
Це сильно високі. Дивись, треба трішки отакі. Такі невеликий пагорб, поняла? Отако. Вверх, вниз, вверх. Поняла? Роби ще, давай. Так не жучка зроби.
Це ось такі хвильки, так, у нас з вами виходять, наче як наше море, так, гарне, блакитне, також, я думаю, дуже-дуже тепле, в якому залюбки будуть купатися, так, плавати і дітки, і дорослі.
Що? Отак. Не роби багато рядышком. Роби по всьому малюнку. Угу.
Ми з вами намалювали пісочок, так? Намалювали море, хвилі. А як гадаєте, чого не вистачає нашому малюнку? Що ми ще маємо намалювати?
Солнышко и бабушка.
Сонечко, так, метеликів, сонечко. Для сонечка нам потрібна жовта фарба, так? Зверху, з будь-якої сторони нашого аркуша, там, де більше подобається, ось я, наприклад, зроблю посерединці, ми малюємо ось такий круг, так, жовтого кольору.
Думаю,
І потім заповнюємо його жовтою фарбою.
Малюй. Невеликий, тільки малюй, малюй вже. Малюй круг. Круг малюй. Все, роби маленький круг, не роби сильно здоровий. Завертай, завертай. Я замалюю всередину.
Так, і тепер потрібно додати також промінчики нашому сонечку, правильно, щоб воно в усі сторони світило, гріло, усе зігрівало.
Ні, великий так. Отаку бери, роби щіточку таку.
Ось, таке яскраве-яскраве сонечко.
Люблю маленький.
Давай. Можеш маленький, довгий. Ну, більше трошки, тебе ж сонце здорове. Дальше. Цю сторону малюй.
І ось такий малюнок, так, в нас з вами вийшов.
Да?
Але він не закінчений.
Малюй.
Доробити його потрібно буде вже вдома самостійно. Зараз ми з вами закінчимо малювати, так? І я скажу, що саме потрібно буде доробити.
Как будто это планета.
Давай, давай, давай. Уверх малюй. Не вбік, а вверх. Угу. Все. Покажи всім.
Теперь такой вид лимонад, да.
Все, показывай.
Нет, бабушка.
Ми з вами закінчили, так? Ми намалювали сонечко, намалювали море і пісочок. Так, супер, дуже гарний малюнок.
Так, дуже гарне море і сонечко дуже гарне. Так, молодці. Тож, ми з вами намалювали ось такий малюнок. На сьогодні ми закінчуємо. Ваше завдання буде домалювати цей малюнок вдома. Що саме потрібно буде домалювати? Наприклад, ви можете домалювати небо, так? Тобто намалювати якісь хмарки. Можна намалювати метеликів, пташок. Можна намалювати щось на пісочку, наприклад, якісь, можливо, іграшки, або навіть можна намалювати якусь дитинку, так, яка грається. Тобто усе те, що ви самі придумаєте, що самі захочете. Добре? Ви подумаєте вдома, сядете, оберете і його домалюєте, щоб він був в нас закінчений. Добре?
Так.
Малювати можна все, що завгодно. Тож, ще раз, так? Вдома ми дороблюємо наш малюнок, так? І домальовуємо те, що забажаємо, за будь-що можна обирати. Добре?
Так.
Все. На сьогодні я вас відпускаю. Дякую за увагу. Роботи дуже-дуже гарні, усі малюнки чудові. Чекаю вас уже завтра, так? І до побачення. Гарного дня.
До побачення.
Побачення.